Є істина, бо Ти єси воскресення, життя і упокій усопших рабів Твоїх.
Ще три місяці до е, війни возили людей з дітьми, вже цілої родини, возили по ночах. Цей хлопець не видів. Але машина зіпсулася десь в дорозі і приїхала вже, видно, що було, каже, вже встав, я пішов подивитися, що то ще робить. Тручали з машини, віті стояв ряд чотири, віті чотири. І заскочив з, з машини, зараз штиками гаратали, а другі лапали, живих кидали в шахту, в ропу.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Всі пішли назад, чи то що десь в друге місце йдуть? Зараз питаю, вже ми за ними чи, чи то ще десь йдуть.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Незгоєна рана, Цаліно моя.
По нашій землі були насипані гори оцих найкращих синів і дочок, як провідників просвіти, як багато кого інших тих, які
Хочу сказати лише те, що сьогодні, якщо говорити про жертви, то ми мусимо говорити перш за все про те, що ми маємо сьогодні робити для того, щоб цих жертв не було. Жертви – це передовсім кров, яка голосить. І про це нас вчить Святе Письмо. Але тепер ми тут, сущі, в яких в жилах пульсує ця сама кров, які живуть і можуть, відповідно, сьогодні причинитися до справи. Маємо сьогодні все зробити для того, щоб зупинити те саме зло, яке спричинило оці страшні жертви. Тому що джерелом цього зла є і знову той одвічний наш ворог. Тому, відповідно, ворог для нас зрозумілий. Мене особисто дуже тішить сьогодні одне, що українська нація сьогодні бореться лише з одним ворогом. Унікальна ситуація. Напевно, ще в історії України такого не було, коли в нас був один ворог, проти якого ми усі разом об'єдналися у боротьбі. Сьогодні унікальна історична річ. Ми боремося не на заході країни, не в центральній Україні, не у Києві. Ми боремося на східних кордонах України. Ми сьогодні боронимо всю землю, усю соборну Україну. І ще один дуже унікальний факт. Сьогодні весь світ з нами. Він нам допомагає. І сьогодні ми маємо можливість доконати це зло, поставити його на місце. Оце страшне печерне зло диктатури, авторитаризму. Так, сьогодні кров Саліни взиває. Ось ми сьогодні живі, маємо можливість почути голос цієї крові і зробити те, що нам сьогодні сущим належить. Сьогодні Львівська обласна рада, ряд громадських організацій, у тому числі і Народний рух України, збирає кошти для української армії. І я знаю, що і наша громада тут присутня теж до цього долучається. Сьогодні церква українська також у цьому процесі, і ми збираємо відповідно і допомагаємо чим можемо. І треба це робити і далі, бо сьогодні не може бути жодного байдужого, який просто дивиться в телевізор. Ми не маємо права просто дивитися в телевізор чи приходити сюди, в Саліну, і просто плакати. Ми мусимо боротися з тим злом, яке породило ці жертви, які сьогодні голосять через українську кров.
І тому я прошу теж усіх тут присутніх, хоч таких, напевно, тут і немає. Якщо ще не зробив хоч одного кроку, зроби. Зроби для того, щоб ця пам'ять не була марна. І ще хочу сьогодні від імені Народного руху України звернутися до тут присутніх, передовсім родин, які мають серед людей, які загинули в Саліні, своїх родичів. Народний рух України передовсім схиляє голову перед цією жертвою і з пошаною ставиться до родин, які плекають в собі цю пам'ять для того, щоб наступні покоління, тих дітей, яких сьогодні тут немає, які є в наших родинах, несли цю пам'ять, а завтра ставали на шлях української боротьби, боротьби за нашу спільну українську справу. Слава Україні!